Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Микола Котнюк, я директор товариства науково-виробниче підприємство «Мінерал». Наше підприємство є автором звіту з оцінки впливу на довкілля по видобутку бурштину ділянки Нечаївська.
Дякую.
Товариство «ВЕРТЕП». Для товариства «ВЕРТЕП».
Вітаю. Олександр Бахмачук мене звати. Я є представником товариства з обмеженою відповідальністю «ВЕРТЕП». Ми є надрокористувачами і за нашим технічним завданням був розроблений ось цей звіт.
Дякую.
Дякую.
Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості 15 хвилин. Далі продовжимо. Дякую.
Отже, 24 квітня 2025 року, 10:15, представники від громадськості не приєднались, тому продовжимо. Зараз, одну секунду.
Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВЕРТЕП» щодо дослідної промислової розробки родовища з подальшим видобуванням бурштину на ділянці Нечаївська, в тому числі родовище Нечаївське в Сарненському районі Рівненської області. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні Котнюк Микола, директор товариства з обмеженою відповідальністю НВП «Мінерал», Бахмачук Олександр, заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю НВП «Мінерал». Товариство з обмеженою відповідальністю «ВЕРТЕП» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність та відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення 28 лютого 2025 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу від планованої діяльності в селах Вільне, Кривиця Сарненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Сарненській районній державній адміністрації та Дубровицькій міській раді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З 8 квітня 2025 року в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності в селах Вільне, Кривиця Сарненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Сарненській районній державній адміністрації та Дубровицькій міській раді з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 13 травня 2025 року. Сьогодні, 24 квітня 2025 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.